Літо добігає кінця, невдовзі початок нового навчального року. Традиційно цієї пори на дорогах населених пунктів збільшується кількість як пішоходів, так і автотранспорту. Як свідчить статистика, з року в рік саме на цей час припадає значна кількість дорожньо-транспортних пригод за участю дітей. Чому так? На переконання працівників Державтоінспекції, після кількох місяців безтурботного відпочинку юні пішоходи втрачають пильність, а тому нерідко потрапляють під колеса автомобілів. Водії, рухаючись у літньому режимі напівпорожнього міста, теж не завжди встигають вчасно зреагувати на рухому перешкоду. Це і стає причиною трагічних випадків. Щороку у цей травмонебезпечний період інспектори Волинського управління ДАІ проводять місячник «Увага, діти на дорозі». Триватиме він з 20 серпня по 20 вересня. Це комплекс цілеспрямованих заходів, мета яких – профілактика дорожньо-транспортних пригод за участю дітей.
Найчастіше є такий фактор ризику, коли діти потрапляють в ДТП саме напередодні відповідно школи або вже після того, як пішли до школи. Тому цей період є самим ризикованим, і ми намагаємося саме з 20 серпня по 20 вересня в рамках цього заходу провести отакі профілактичні заходи тематичні для того, щоб нагадати діткам ще раз про те, як правильно перетинати проїзну частину.
Працівники Державтоінспекції у своїй роботі роблять акцент в першу чергу на профілактичних заходах, які покликані знизити сумну статистику дорожньо-транспортних пригод. Наголос ставлять на освітній складовій, в якій не останню роль повинні відігравати батьки. Адже щодня вони перетинають проїжджу частину разом із дітьми. Не зайве звернути увагу на прості правила, бо рано чи пізно вони будуть робити це самостійно.
Звичайно, обговорюється це вдома, тому що тато теж водій, тато постійно проводить профілактичні такі, скажімо, консультації. Навіть якщо раптом хтось йде з дорослих, то діти самі, показуючи приклад дорослим, що переходять на пішохідний перехід.
У нього школа біля будинку знаходиться. Але все одно треба дитину вчити, бо ж вони гуляють, бігають. Їм треба знати правила дорожнього руху.
Діти знання правил дорожнього руху підтверджують.
Потрібно переходити дорогу тоді, коли є зебра або світлофор. Подивитися направо-наліво, якщо немає машин, то можна тоді переходити. Вихователька на виховній годині завжди каже. І коли канікули починаються, казати, на дорозі будьте обережними, коли там де зебра, переходьте дорогу.
Не можна дітям їздити на дорозі, можна тільки з 14 років їздити.
Правильно, молодець. А ти керуєш?
Да. Я не їжджу на дорозі, я їжджу як по бровці.
Дивитися, що подивитися наліво, тоді направо, щоб ніяка машина не їхала, і акуратно перейти дорогу.
Втім, трапляються непоодинокі випадки порушень. Не зупиняє навіть присутність на дорозі працівників Державтоінспекції. Якби машини вчасно не загальмували, цей велосипедист міг би створити дорожньо-транспортну пригоду. Причина – банальна впевненість у власній правоті, навіть якщо вона суперечить правилам.
Як потрібно перетинати проїжджу частину на велосипеді?
По пішохідному переходу.
А треба з велосипеду сходити, злазити чи ні? Ні? Треба.
Працівники ДАІ звертають увагу дорослих бути уважними не лише до власних дітей, якщо зауважили, що школяр намагається перебігати на червоне світло або ж у невстановленому місці, не будьте байдужими і зверніть увагу на дотримання правил. Окрім того, не зайвим буде перед початком навчального року провести практичні походи по маршруту до школи. Це дозволить виробити в дитини правильну навичку і суттєво знизить ризик ДТП. В межах місячника «Увага, діти на дорозі» працівники Державтоінспекції дарували дітям світловідбиваючі стікери. Втім, наполегливо радять батькам зробити додатковий акцент на подібних елементах в одязі та шкільному спорядженні дитини. Це особливо важливо у години сутінок, коли водій може вчасно не помітити пішохода, навіть якщо він рухається по переходу.
Ці стікери є, скажімо так, життєво необхідними. Зокрема, є дуже багато одягу зараз, елементів на рюкзаках, будь то на спеціальних сумках для перезувного, де є ці світловідбиваючі елементи, і що дає змогу забезпечити пішоходу, скажімо так, безпеку.
Місячник «Увага, діти на дорозі» триває. Батькам та дітям хотілося б нагадати, що підготовка до школи – це не лише навчальні атрибути, це ще й комплекс знань, які гарантуватимуть безпеку школяреві, навіть якщо вас не буде поруч.